Всім привіт на моєму каналі ЕДЕМ. Всіх вітаю, показую свої зміни, які в мене є. Я з вітальні перенесла в спальню свої орхідейки. Ось це одне вікно, а ось друге. І стоять лампа і дві штанги для душу. Для чого вони мені? Я ж дві, тому що два вікна. І я їх буду не в душ ставила, а на вікно. А до неї буду, до тої штанги буду кріпила фітолампу. Ось маю таку фітолампу. Ферон, LED, 18 Вт для рослин. І будемо кріпили. Ось так мені чоловік допоможе. Ось так цю фітолампу, фітосвітильник. Так, а тепер покажу вам ближче, що є нового. Ця вже перецвітає. Ну, вже не ароматить. Baby Face. Він ще цвете, біленька, ще дорожчає квіточки і цвіте, і не скидає. Вона вже в мене десь півроку цвіте і не скидає. Розцвівся Нантес. Ось. Передає світло правильно, бачите, без освітлення, передає правильно колір цієї квіточки. Ще є тут друга. Почала розпускати. Це вже на купленому цвітоносі. Відростило гілочку, і ось воно цвіте. Ще є одна його гілочка. Так, це Дарвін. Він теж перецвітає. Є ось ще дорожчої квіточки. Ось. Тут перецвіло. Треба забрати. Ось. Це сого. Ой, забула. А, ще Дарвін ось дорожчає квітонос. Ось, бачите? Ось цей. Ще один ростить квітоносик.
Сурсонг скинув перецвівші квіточки. Ось одна, друга, тут одна, друга. І розкриває нові, і доростив ось таку ще стільки квіточок. Так, папугайчик теж ростить цвітоносик. Дорощує ще квіточки. Ось, бачите, тут, тут. Він ще буде цвів і цвів. Ця ще цвете. Ой, як вона називається? Касі. Касі. Касі цвете ще в нас на купленому квітоносі. Теж довгоквіткова, довго цвете, розмір 10 см. І ця має 10, 10,5 навіть. Вона чим старша, тим більше біленька оця, тим більшу квітку має. Ось бачите, тут навіть менша квіточка, ніж тут. А тут десь, мабуть, 12 см має. Так, тепер ця теж дорожчає. Я її хотіла пересадити, але вона мені дорощує цвітоноси і цвете, і цвете. І я не маю як її пересадити. Так, Б'юмонт гілочку, от з бруньки гілочку випустив. Ось такої бруньочки випускає гілочку. І буде далі цвісти. Ось, ось цвете, цвете. О. Ось так він цвете. Таке фіолетово, світло-бусковий колір квіточки тут трошки так не передає. Бусковий колір із рижою губкою. Ось губка рижа. Так, ще така біленька є. Вона має там аж чуть-чуть такі фіолетові крапочки. Ось, сфокусуйся. Не хочу.
І дорощує теж кінчик квітоноса. Тепер на другому вікні. Неоніл має вже одну квіточку, це перецвів. Це магазинний цвіт. Ростить корінчики, ось, бачите. Це пульсація, ростить листочки і ось так цвіте красуня. Бачите, теж почала тільки цвісти. Вона теж з довгоквітучих, вона буде ще цвіла і цвіла. Так, тепер маємо пірата Пікоті. Він теж дорощує цвітонос. Asian Coral росте один цвітонос, другий, третій, четвертий, п'ятий. Раз, два, три, чотири. І ось п'ять. Ось п'ятий. Не хочу фокусуватися. З розуму зійшов. Ось п'ята. Так, а це Motion. Це ось Motion. Теж великоквіткова, 10 см. Сама цвіте. І на купленому цвітоносі. І випустили ось такий великий грубий цвітонос. Домашній. Ось. Зараз. Ага, не буду чіпати ліпше. Так, а це манго. Я хотіла це манго. Він був в повному розпуску, я не встигла вам його показати. Ось дивіться. Він такий жовтий, з червоною губою і рожовеньке кругом губи. Дуже гарний, красивий, але він мені поцвів тільки 2 місяці. Позбираю перецвівші квіточки. Тільки чомусь 2 місяці зацвів, поцвів і Але дорощує ще ось квітонос. Ця не знаю, як називається, але вона пускає бруньку, ось вона. І теж буде цвісти. Мені дуже цікаво, вона вже всі відкинула. Ці дорощує ось ще тут. Не хоче ловити. Камера не хоче ловити. От цвітоносик ось випускає, там дорощує. Тут не дорощує, тут ні. Поки що ні. Тільки на цій гілочці дорощує цвітоносик. О, і подивимося, як вона зацвіте цього разу. Так, ось ця. Ай, забула, як її звати. Попереставляла, тепер не знаю, хто як називається. О, а, ще ця, що ось пускає цвітоносик збоку. Випустила один листочок, тепер другий. Корінчики ростить. В неї почався період росту. Джіліон. О, згадала. Дивіться, скільки він має. Це домашній квітонос. Дивіться. Раз, два, три гілочки відростив. З кожної брунючки гілочка. Ось. Буде пишно цвісти. Джіліон. Це манго. Оця. Ось цей листочок, він не портиться, це так опекло сонце його, тому що листя доторкалося до скла. Зараз ще можна тримати на сонці орхідейки до 25 градусів, але не можна, щоб при 17 градусах в мене вже опалило листя. Бачите, що з ним? Як тряпочка стало. Так, а це все ще цвіте Pretty Romance. Має ось таку величезну квітку, десь сантиметрів 12. Вона ще досі цвіте і не скидає старі квіти, ще дорощує. Ось і тут ще дві квіточки.
Ось. Ось такі красуньки. Ну і Олімпія, вона ще досі не цвіте, вона тільки ростить корінчики, листочки. Ось один, ось один, другий. Такий. Не хоче вона ростити цвітонос, вона відпочиває. В неї почався вегетаційний період. Вегетаційний період в мене всіх, і квітучих, і не квітучих орхідейках. Покажу далі. Ось дикий кіт. Він на старих не хоче цвісти. Стоїть в мене так само, як і Олімпія, вже десь півроку. Але не ростить корінчики, почав ростити. І ось цвітонос. Бачите, один цвітонос біля нього, зразу другий поліз. Ось. Цвіте Паваротті, він теж 5 місяців не цвів, але тепер почав цвісти. Бо я його пересадила з бутонами і завмерли цвітонос. Оцей завмер, і цей довго відсушував. Ось, бачите, відсушував пупляшки, але тепер почав квітнути. Вашингтон теж тільки ростить листочки, але цвісти поки що не хоче, не бажає, вона ще відпочиває. Дивимося далі. І корінчики, і листочки, але ще не цвіте. Еквестріс ростить мені листочка ось цього. І корінчики. Так, Ірен Добкін ростить мені листочки і корінчики. Ця без назви, але вона цього разу такі великі квітки, бігліпчик, як називається, я не знаю, але має він, це дітка, ось ця дітка, ось вона. Я її в розмірі купляла 2,5, оце собі уявляєте, там вже й близько нема 2,5. Ростить листочок і розмір квітки 10,5. Він ніжно-жовтий з рожевою серединкою. Його трошки на сонці висвітлюється. Ось так більш-менш.
Зацвів другий раз, буде 6 квітоносів, 3 поки що розкрив, і ще 3 пупляшки є. Так. А це поцілунок лебедя. Ось теж росте цвітонос, листочок і корінчики. Там єлі видно. Ось так вона цвіте. Це не анаконда, а зміїна шкіра. Один пупляшок вже перецвів і скинула. Цей ще не розпустився. Але ось там є така маленька пімпочка. Ось. Це цвітоносик, ще один цвітоносик. І в нього ось ще є одна квіточка, і ось дорощує. Ще доростив. Цього разу буде більше цвіту. Це Сістер Тако. Розмір квіточки 9 сантиметрів. Вона ще дорощує, ще цвіте, теж довго квітуча, яка любить дорощувати і цвісти. Це невідома біла, но квітка мала 10 сантиметрів. Уявляєте, як вона маленька така, мала одну квіточку, і вона була 10 сантиметрів. Це Леко Фантастік, ростить корінчики, ростить мені листочка. Ось бачите. І ось дорощувати буде квіточку. Це дітка з точки росту. Леко Фантастік. Це з точки росту. А ось ця збоку. Я пеньочок зверху надрізала, щоб добре було рости корінчикам. Ось ця Леко Фантастик, це друга дітка. Та й пеньочок мені дав дві дітки. Так. Стюартіана Піко Чіп. Вона вже повідцвітала, тільки деякі ще лишилися.
І інтрига. Красунька. Вона теж ще цвіте. Там Sunset Love, який не цвіте і діток не пускає мені. Вредіна. А ось це на нарощування корінців і листя. Ось бачите, називається Рим. Ось все. На цьому буду закінчувати. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити моє відео наступне. Пишіть коментарі внизу, ставте лайки. Усім мирного неба, гарного натхнення, веселого дня. Усім па-па-па-па. До нових зустрічей!